Доброго вечора. Одним із перших розслідувань у цій програмі було розслідування про праву руку Януковича Юрія Іванющенка. 40 гектарів у шалено дорогій Конча-Заспі віддали приватним структурам. А потім це все скупив Юрій Іванющенко. Збудував там величезний маєток. І ось так він виглядав рік тому.
Перше, що ви побачите при в'їзді, буде оцей двоповерховий офісний будинок. У нього окремий вхід, окремий в'їзд. Та й від решти території він відокремлений парканом, щоб розділяти роботу і відпочинок. Праворуч від головного входу центральний будинок. І розмірами, і дизайном він більше нагадує залізничний вокзал. Площа двоповерхового будинку з мансардою понад 8 тисяч квадратних метрів. Це приблизно на пів тисячі квадратів більше, ніж футбольне поле стадіону НСК «Олімпійський».
Потім Київрада додала ще 7 гектарів прибережної зони структурам Іванющенка. Їм це віддали на 49 років. У документах прописали, що земля для загального користування. Але реально там стоїть банний комплекс Іванющенка. Ось такий. Після виходу нашого сюжету Генеральна прокуратура направила до судів 4 позови. І зміни сталися миттєво. Маєток Іванющенка почали охороняти люди, які представляються управлінням державної охорони. Ну, щоб ви розуміли, удошники відповідають за безпеку президента і його оточення. А ще я знімала сюжет про очільника Південно-Західної залізниці Олексія Кривопішина. Ця прекрасна людина умудрилася вивести з державної власності за свого керівництва величезний готель, який належав залізниці. А ще привела на залізницю купу приватних своїх фірм, які розтендерили на державних закупівлях 750 мільйонів гривень. Не чіпайте оператора.
Ребята, так, я сейчас заберу камеру.
Так, чіпайте оператора.
Витягуй, витягуй флешку.
Це ми намагаємося поспілкуватися з Олексієм Кривопішиним у заміському комплексі, який контролює його родина. Зовсім поряд маєтки Кривопішиних. Ось вони. Перед виходом цієї програми нам пропонували 600 тисяч гривень за те, щоб ви її не побачили. Але сюжет вийшов, і Укрзалізниці довелося провести розслідування. Проте результат був передбачуваний. Олексій Мефодійович не просто лишився при своїй посаді. Кажуть, незабаром він очолить Укрзалізницю.
Ну і, напевне, єдиний раз, коли моє розслідування дало якісь результати, ми готували сюжет про начальника Генштабу Михайла Куцина, який вивів на торги Міноборони свою фірму, і вона мала поставити палива на 84 мільйони гривень.
Я не буду ніяких коментарів давати, я нічого обсуждати з журналістами не хочу.
Коли наш сюжет вийшов в ефір, Михайло Куцин саме йшов до парламенту за списком «Самопомочі». І після нашої програми йому довелося відкликати свою кандидатуру. Пан Михайло обіцяв із нами судитися, ну але так до суду і не подав. Чого б це? Одним із найскладніших розслідувань для мене було розслідування по заступнику генерального прокурора Анатолію Даниленку. Його родина вивела з державної власності 140 гектарів землі і водойм. Причому селам, у яких вона це віджала, родина не платить ані копійки. Наживається на цьому сама. На цих водоймах на землі поряд стоїть величезний маєток пана Даниленка. Подивіться на нього. Наші чиновники вважають, що від людей можна заховатися за високим парканом. Але зараз ми доведемо, це зовсім не так. Під час зйомок цього розслідування людина, в якій місцеві пізнали охоронця пана Даниленка, поцупила у нас штатив. Ну а до мене додому наступного дня прийшов ввічливий молодий чоловік, який порадив відпочити від розслідувань. Правоохоронці цього чоловіка так і не знайшли, а генеральний прокурор назвав наш сюжет замовним.
І тому я зробив такий висновок, що це якась іде загальна така операція по дискредитації працівників Генеральної прокуратури.
Після виходу нашого сюжету діяльність пана Даниленка перевіряла Генеральна прокуратура і Служба безпеки. Зовсім нещодавно перевірка закінчилася. І, як розповів Віталій Ярема, його заступник ні до чого не причетний. Тож бажаю вам, щоб у новому році побільше непричетних сиділо у в'язниці, поменше у Генпрокуратурі, і нехай всі ваші мрії збуваються, крім одної маленької, щоб був стимул жити далі.